Завітайте до бібліотеки за мотивацією. Ми представляємо вам книгу від письменниці і художниці, експертки з мотивації та натхнення Ембер Рей. Цю книгу вже прочитало 5 мільйонів людей у 195 країнах світу. Егоїст – це голосне слово, яке ми любимо закидати людям, коли ті ставлять себе на перше місце, які знають і поважають власні потреби. Егоїст – це слово, яким ми любимо називати тих, хто робить те, на що нам, можливо, ніколи не вистачить сміливості. Проживати свою неприкрашену правду і робити те, чого прагнеш найбільше. Досягнення того, чого хочеш найбільше, не завжди супроводжується святкуванням та оваціями. Часто це не схвалюють або не поважають. Ось чому про це не знають. Воно неприйнятне, загадкове. Те, що часто не втілюється через ризик, що все може розпастися. Тому ми замикаємо себе, закорковуємо свою мрію і закриваємо свою правду. Ми починаємо жити відповідно до фальшивих ідеалів про те, ким нам слід бути. Ваш шлях починається тут і зараз. Коли ми приймаємо себе повністю, природно приходить вираження. Коли ми крокуємо в ногу з безладом, безлад стає нашим повідомленням. Коли ми прислухаємося до підказок, які направляють нас, бажана робота стає реальністю. Коли ми розкриваємо свої таланти, нам відчиняються двері, яких раніше не існувало. Заходьте до Бориспільської міської бібліотеки до читального залу й беріть книгу «Обирай себе. Як подолати страх та сумніви на шляху до повноцінного життя».